Перші школи вокалу. Поява та розвиток. Перша школа вокалу була відкрита в п'ятому столітті нашої ери в Римі. Засновником її став папа Іларій. Стати учнем цієї школи було дуже престижно, але й дуже складно. Претенденти проходили жорсткий відбір. Слава про цю школу швидко поширилася країнами Заходу. І вже у восьмому столітті було відкрито ще дві школи у Сан-Галло та Меці. Початок формування мистецтва співу. Спочатку школа співу була окремо, майже не мала нічого спільного з фольклором, втіленням якого був спів трубадурів. Але врешті вишукана і висока літургійна музика, що звучала у монастирях і капелах, перенесла свої особливі прийоми на манеру співу трубадурів. З'явився особливий вид орнаментального вокалу, який згодом вплинув на становлення поліфонічних форм французької вокальної школи. Завершення формування мистецтва вокалу. Вважається, що вокальне мистецтво, яким ми знаємо його сьогодні, остаточно сформувалось під час виникнення опери. Сама опера була сумішшю ораторії та маскараду. Перша опера була представлена у тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році у Флоренції. Це була постановка Якопо Пері «Дафна». Саме опера дала розвиток вокальній майстерності. Педагогами вокалу були самі композитори. Вони розшукували таланти серед усіх пластів населення. Самі проводили уроки співу, навчили вихованців технікам звукопередачі та правильного дихання, прийнятими на той час системою постановки голосу. Продовження розвитку. Класичні прийоми школи вокалу Франції та Італії використовуються й досі, але з часом класична школа розвернулась у романтичний напрямок, що дало поштовх розвитку різних стилів музики. Викладачі нашої школи мають як класичну, так і сучасну освіту, але також постійно оновлюють знання. Чекаємо вас на уроках вокалу, щоб продовжити розвивати співоче мистецтво разом.